Вітаю! Розповідаю, чи треба ходити в художню школу, щоб здати творчі іспити. Мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Тож одне із самих таких популярних в мене питань на консультаціях та на коуч-сесіях – це чи потрібно ходити в художню школу, на підготовчі курси, щоб мати змогу вступати на творчу спеціальність. Насправді, часи, коли була можливість ходити тільки до художньої школи, вони вже давно пройшли. Зараз є багато різних альтернатив. Це і заняття з викладачами онлайн або наживо, і відвідування якоїсь творчої студії, а також відвідування різних курсів та різної підготовки. І разом з тим я маю сказати, що найкращий результат дає саме робота з викладачем, коли вчитель може вас направити, поправити, дати вам конкретні рекомендації і підготувати саме вас та зробити програму підготовки та навчання саме під вас. Тому на таке питання, чи треба ходити до художньої школи, щоб вступити в майбутньому, відповідь – це не суттєво. Тобто диплом художньої школи вам нічого не дає, насправді. Вам дає тільки певні знання та певні навички. Тому якщо ви маєте досить хорошу силу волі, щоб самостійно займатися або відвідувати викладача, це буде навіть трошки краще. І разом з тим, відвідування художньої школи – це теж хороший плюс. Тому обирайте самі, що вам ближче. Ну а якщо потрібна допомога з підготовкою, допомога з тим, щоб точно знати, що ви вступите в майбутньому, пишіть в директ інстаграму, та я вам розповім деталі. До зустрічі!